Всім привіт! Темою сьогоднішнього відео буде лобзиковий станок. Чи потрібний він для невеликої домашньої майстерні і які вироби на ньому можна виготовляти, я розкажу вам за пару хвилин. Для своєї майстерні я обрав лобзиковий станок Workman вісімнадцять ві. Працює він у мене вже близько чотирьох років, ніяких нарікань на нього немає. Працює він дуже багато, ніколи не зупинявся і вкладень ніяких не потребував. Ну, крім там розходників, пилок, пилок і так далі. Значить, має він можливість нахилу столу, стіл чугунний, сам верстат достатньо такий, ну, важкий, впевнено почуває себе на робочій поверхні на столі. Працює тихенько. Зараз це на мінімальній швидкості, зараз буде на максимальній. На максимальних швидкостях я майже не працюю, працюю, ну, приблизно на середніх, ось так. Тому по е, видачі шуму він достатньо комфортний, да, комфортно працювати, голова від нього не болить, не шумить. Перейдемо до виробів. Я маю сторінку в Instagram, е, також вона вже давно створена, маю певну аудиторію і постійні замовлення. Значить, більшість моїх замовлень — це ось такі іграшки з фанери. Вони працюють по принципу маятника, тобто є підвіс. Розпакував для вас одну чайку, щоб ви вже не переходили на інші відео. Ну от, принцип зрозумілий. Є зверху ось така планочка на лісці, тримаються крила чайки, тут є такі петлі. І от по принципу маятника здається, що ця пташка, ну, літає в повітрі. Є в мене дуже багато моделей різноманітних, там і динозаврики, літачки, ось такі єдинороги. Середня вартість такої іграшки триста-чотириста гривень. На цьому тижні я працюю з замовленням, роблю хмаринки. Тобто вирізаю, це вже фанера шість міліметрів, вирізаю ось такі хмаринки, зроблю полочку до цієї хмаринки, пофарбую в білий колір, зроблю кріплення для того, щоб на стіну почепити. Ну і все. І е, вартість такої хмаринки триста тридцять гривень. Ось такі, ну, їх три штуки, плюс ще світильники я роблю в дитячі кімнати, також у формі хмаринок. Ну, дуже багато там варіантів із додаванням імен і так далі. Ось бачите, я вчора пошліфував, є замовлення на чайку ще одну, на лелеку. Кому цікаво ці всі різновиди, як вони виглядають в в фінішному варіанті, переходьте до мого інстаграму, там все відцифровано, відфотографовано, <clears throat> є гарні фотографії, або в минулих відео також є попередні мої роботи. Ну, тобто для старту своєї якоїсь справи або просто для розвитку майстерні достатньо купити плюс-мінус потужний лобзиковий станок, і обов'язково я рекомендував би купити шліфувальну якусь машинку. В мене вона дішманська, там за тисячу гривень я брав, але в чотири роки вона відпрацювала і, і зараз працює, слава Богу. І вже поступово, поступово я бачу ринок, да, бачу ті замовлення, які в мене замовляють найчастіше, найбільше. Я м- йду по цьому шляху, да, який, що і заходить в мене. Я вам показав ті вироби, які м, користуються популярністю в моїй майстерні. І, власне, і їхній продаж розвиває цю всю майстерню. Тут не було нічим обшито, були голі стіни, не було торцовки, не було токарного станка. Це все за допомогою лобзикового станка і мого інстаграму. Я поступово ненапряжно розвиваюся. Якщо у кого є додаткові якісь питання, пишіть в коментарях, можливо, я щось упустив або не розказав вам. Задавайте питання, я з радістю відповім і, можливо, чимось вам допоможу. Все, друзі, будьте здорові, бережіть себе, а ми ще побачимось.